Сьогодні 31 грудня, вночі вже новий рік. Всіх вітаю, ви на каналі MY Camping, звуть мене Кирило, всім привіт. Показую вам. Це анонс відео. Дуже цікавий, до речі. Цікаве відео буде. Значить, сьогодні я планую зробити декілька відео, бо в одне все не всунеш. Чому? Тому що треба ж зробити висновки. Всі роблять, а я що, як то кажуть, лисий, я теж зроблю. Значить, висновки 24-го року. Це одне відео. Інше відео. Треба ж щось приготувати. Правильно? Звісно, правильно. Ще треба похизуватись ось такою дерев'яною мисочкою, яку я зробив з деревини сам. Для мене це дуже важливо. Тут всілякі ось такі речі. Ніж кресало, ніж від підписника. Далі водичка буду і чай робити, і щось смажити буду. Зараз вам всім все покажу. І лампа в мене ось така гарна є. Також вона тут буде у використанні. Дивіться сюди. Сковорідка, пательня з кришечкою титанова, ложечка довга моя. Ну, ці речі, вони завжди в моїх відео, ви їх знаєте. І моя спиртівка. Користувався нею я, ну, час від часу користуюсь, скажімо так, але у відео вже забув, коли використовував, тому вирішив також взяти. Я вже замовив сюди замість ось цієї для мене не дуже зручної підставочки, я замовив ось таку крестоподібну, так, якщо так, плюсоподібну, якщо так можна сказати. Ось це спирт ізопропіловий він називається. Ну, який вже знайшов в Епіцентрі, такий вже знайшов, вибачте. Якщо в когось із вас є спирт, який ідеально підходить для спиртівок, ну напишіть мені, пришліть його мені, так? Ну, знайшов тільки такий, який трішечки він дійсно посуд трішки коптить. Трішечки, бачите, ось від цих ніжок, ось від цих маленьких. Ось тут залишилось тут кілька ось таких слідів. Ну, вже вибачте. Значить, що буду сьогодні планую готувати? Вчора я готував грибочки у вершковому соусі, мені дуже сподобалось, сьогодні теж буду готувати. Тут в мене реберці свині, напевно, свинка, піх, порося. Так, це я піджарю з розмарином, з чесником. Ось тут.